Засуну собі його в жопу. Хоча б буду знати, чи. Блять. <gasps> Єба, я тупий. Чисто цікаво. Душевно цікаво. Єба, я дебіл. Мені в руки потрапив найкращий процесор для усіх видів збірок Ryzen 5 5600X. Його купують всі, хто хоче собі собівартісний процесор, щоб грати все в хороших умовах. Він своїми швидкими ядрами може розігнати дідовий Жигуль до 8 МБ на секунду і в'їхати в забор Тамарі Геннадіївні. Проте не все так просто. Цей процесор дістався мені від глядача, а історія його полягає в тому, що цей процесор потерпів від поганої термопасти. Оскільки термопаста там була погана, він прилип до кулера, і коли витягували процесор, не могли зняти кулер. Тому цей процесор витягнули разом з кулером. Але після того, на жаль, він вже ніколи не використовувався, тому що це був апгрейд. Тож цю жертву апгрейду глядач надіслав мені в невідомому стані. І взагалі, перед тим як це відео починати, пасувало би його все-таки перевірити, чи він робочий, чи ні. Ну і для того, щоб тестанути цей процесор, треба зібрати, по-перше, систему. Систему я вирішив збирати в цьому. Що це, блядь? Це корпус Джон Сіна. До проктолога на прийом прийшов, прикинь, а тут я такий. Кажу, я теж прийшов до проктолога на прийом. Давай приймемо одне одного і розійдемося спокійно, бо він щось запізнюється. Інструкція, котрою я буду користуватися. Найголовніше, що тут є, це ось це. Коротше, береш таки цю штуку і таку, блядь. Фіксики.
Krokodil do penisini, pepperoni, masturbini.
Ось така система вдалося побудувати, коротше. Доволі цікавий насправді корпус. Корпус називається Джон Сіна. Бачите, дуже просторий, дуже такий, ну, продуваємий. Коротше, нічого лишнього немає. <laughs> Або взагалі нічого немає. Ну, в принципі, якщо ти бачиш це відео, це означає, що він працює, напевно. Добре. Тим не менш, тестуватимемо ми його на ось такій материнській платі, яка підтримує розгінчик. Це BF450 чіпсет. Велика, навіть не поміщається в камеру. Послаблюємо цей слабкодухий кулер. Хрусь-хрусь, ножки полетіли. В цю штуку треба, до речі, обов'язково забирати з кулерів. Я знаю, що буде саме забавне в цьому всьому процесі, якщо я зараз оце все зберу тут, запущу, а процесор просто не працює, блядь. Ой, блядь. Добре, йдемо подивимось, що я там намотив. Оце от значить, да? Йокарний бабай. Оце я вночі, звісно. Єбать тут. Йо. Так, окей, з цим маємо зараз розібратися. Твою мать, як ці щупальця всі роз'єднати? Йопти мать. Це на SSD-шники. А, до речі, SSD-шник. Воно має бути, якщо не помиляюся, десь ось тут. Ой, блін, sorry, я його маю сховати. <laughs> Кляц-кляц. Знаєте, збирати збірку ще ніколи не було так просто і водночас дивно. Ось ця кнопочка. І з неї тут виходить десь то, що треба. Це включення. Power SV, Power LED. Ось я є. Добре, я зрозумів. Чекай, блядь, Power SV. О. Power SV ось. Тепер цього хентай монстра давайте засунемо мені під жопу. Ну або під стіл. Добре, давайте сьогодні під стіл. В наступному ролику, якщо поставити 500 лайків, я засуну собі його в жопу. Або все, або нічого. Давайте. Блять. <laughs> Я ніби зробив все, як має бути. Тепер залишилось лише нажати на кнопочку і. Ні. Ні. Тепер цікаво, що я зробив не так. <laughs> Що я в цьому міг зробити не так? Давно в мене такого не було, що в мене не запускався комп якийсь, який я зібрав. Я не знаю, чому він, типу, може не включитися. В мене єдиний варік — це якраз таки процесор і те, що він не робочий. Або я його вставив іншою стороною, типу, хоча він не може так бути, бо я його не вставив. Так, ну і є ще варік з тим, що материнка просто його не бачить, тому що материнка не оновлений BIOS. І тоді вона просто його тупо не буде бачити. Ну добре, тим не менш, давайте його знімлю. Хоча б буду знати, чи. Блять. Чисто цікаво. Душевно цікаво. Я ідіот, пизда. <gasps> Єба, я тупий. Типи, це піпець. Єбать, я дебіл. Є. Коротше, знаєте, що я зробив? Я необачний гетьман Скоропадський. Коротше, я засунув ці штуки не сюди, а от на ці от верхні, блядь, а то треба було на нижні. Ну, хоча б контенту намутив, знаєте. Коротше, з процом біди не було, я так розумію. Давайте зараз ще раз перевіримо. Так, перевіряємо ще раз це. Все працює, типу, все працює, цей процесор робочий! Ура! Але виключаємо, він зараз горить нахрен, блядь. Туди я зараз вліплю 3060, ой, 3080 свою, ось цю. Туди я її зараз вліплю і будемо тестувати цей процесор по повній. Ну, правда, якщо він запуститься, звичайно. Бачите, ось це. Я помітив, що на материнці червоним світлом горить CPU. Це означає, що проблема з тим, що комп'ютер не запускається, якраз таки в процесорі. Ну і тут же мої думки все-таки прийшли до логічного висновку, це те, що 5600X просто не робочий. Але після того, як я взяв завідомо робочий свій Ryzen 5 2600 та вставив його в материнку і побачив те ж саме, тоді я все-таки призадумався. Чи не тупий я час? Коротше, заліз я в інтернет і побачив те, до чого сам би я чомусь не додумався, хоча знав про це. Це просто зняти батарейку біосу і скинути його налаштування. І що ти думаєш? Комп, звичайно, що відразу запустився з Ryzen 5 2600. Потім я вставив 5600, і він теж запустився. Окей, дякую, хоча б з тим розібралися. Далі 20 хвилин часу мене забрали посидіньки в біосі, тому що чомусь мій SSD з Віндою, який я використовую для тестів, не читався цією системою. Хоча, звичайно, що він в SATA був, але чомусь Windows не хотів запускатися з нього. Менше з тим, я замість того, щоб міняти Windows, взяв просто інший SSD, пробував з ним запустити. І що ви думаєте?
Звичайно, що запустилося. Коротше, процесорні конкуренти срані. Ви можете, блядь, зробити так, щоб я міг використовувати один сраний SSD з Віндою на процесори Intel і AMD. І кожен раз не міняти Вінду перед цим. Тому що, блядь, в Windows оцей захист їхній гірший, ніж в Пентагоні, я не знаю. Ви ж знаєте, коли ви міняєте материнську плату, то тоді Windows просто цього не розуміє і каже, що ну звідки ти, блядь, зайшов сюди, я не поняв. Введи свій пін-код. А, чекай, ні, проблема, пін-код ти не можеш ввести, відновлюй аккаунт. А, блядь, проблема, ти не можеш відновити аккаунт. Іди нах. Ось так от приблизно сталося і зі мною. Тому ще хвилин 40 я просто сидів, намагався скинути пін-код, мені це не вдалося зробити, і я згорів і вирішив переставити вінду. Коротше, така от ситуація дебільна, чесно кажучи, але я переставив вінду. Окей, все, все класно, все працює. 5600X читається, розгінчик працює наш. Не дуже хороший день, але все ж в результаті він мене привів до того, що тестувальна система готова, і тепер ми можемо в повну силу протестувати розігнаний 5600X і зрозуміти, чи все-таки це топ-1 процесор, чи ні. Так що сьогодні ми протестуємо його в онлайн-іграх, в відомих сінглплеєрних іграх, в неоптимізованих залупах, розженемо його, порівняємо продуктивність в стоці і в розгоні, і багато, багато іншого. Нічого. <laughs> Добре, давай відразу цей процесор будемо тестувати на найцікавішому, на швидкості 4,4 ГГц. По дефолту в нього там 3,7, потім включимо це, подивимося, що там. В CPU-Z цей процесор з цією швидкістю почав набирати 4800 в багатопотоці і 600 балів в однопотоці. Тобто з одного ядра 600, прикинь, майже як на моєму i9, йокарний бабай. Подивимося, скільки він зараз буде грітися в іграх, тому що мені самому цікаво, скільки він буде грітися при цій швидкості і споживати. Почнемо на цей раз з Unbound. Уявляєш, ця гра крашить мій SSD, коли я запускаю її разом з записом Shadowplay. Але не в цьому суть, оскільки тест у нас сьогодні саме процесор, то потрібно, щоб все впиралося саме в нього. Тому треба підбирати такі налаштування, щоб відеокарта відпочивала, а процесор потів. Проте цього робити не довелось, тому що я згадав, у мене 3080 Ti все ж таки в компі стоїть. І вона на ультраналаштуваннях і так вже не догружається. І все було чудово, процесор видавав 110-120 кадрів в місці, що мені дуже сильно сподобалося, і це все вже показує, що процесор не слабак. Але все було добре до того моменту, поки гра в мене нахуй не вилетіла від того, що все-таки від цього багу з SSD і Shadowplay. Ну і йди в дупу, мій SSD мені ще потрібен, і я переживаю все-таки за нього. Так що Unbound більше ми не запускаємо, все, іди. Наступна гра — це Stalker 2. Ти лише глянь на це. Майже 60 кадрів на постійній основі без генератора кадрів ще й на ультрах. Чудова продуктивність для Сталкера, але все ж мені, блядь, здається, що це якесь блядство. Який процесор і відеокарта потрібні, щоб запустити Stalker 2 без генераторів хоча б в 100 кадрів? Таке, блядь, взагалі можливо? Добре, менше з тим, на прикладі Stalker 2 покажу, що FPS при зміні роздільної здатності майже ніяк не залежить від процесору. Врубаємо 4К в Stalker, 3080, живи, будь ласка. І FPS у нас став трішки меншим, але це тут лише тому, що відеокарта вже почала довбитися в сотку. Все ж, якщо б тут була 4090, ми б побачили трішки більше кадрів в 4К, але якщо включити генератор, то можна грати в Stalker 2 В 4К на високих, в 70 кадрів. Для того, щоб вийобуватися, звучить круто, але насправді чесно тут немає чим вийобуватися. Я буду засуджувати оптимізацію Stalker 2, доки вони її не пофіксять, тобто завжди. В Counter-Strike 2 я просто поставив низькі налаштування та 4 на 3 роздільну здатність і запустив процесору їбучий deathmatch. На моє здивування, цей процесор моментами видавав 350 і більше кадрів, чого я іноді навіть на i9 своєму не бачу. Але зазвичай FPS просто тримався там від 200 до 250. Швидше за все, в CS2 дуже велику роль відіграє саме частота процесору, і чим більше вона, тим більше FPS. Але я чесно здивувався саме такій великій кількості кадрів CS2 від цього процесору. Врахуй ще те, що в матчмейкінгу FPS буде ще більший, тому що там менше людей на карті, і чи не прекрасно це як для цього процесору? Оскільки це відео це лише чесні та власні думки, PUBG мені чесно не сподобався, як працює на цьому процесорі. Дивно те, що FPS він нібито і великий видає, а нібито і це не відчувається, тому що на низьких Full HD я бачив спочатку 150-180 кадрів, а потім воно почало просідати аж до 100. При тому не думай, що я на це жаліюся, це досі круті показники, але гра не відчувалася на хороший FPS взагалі, навіть на ті 100 кадрів, які там були. Були фрізи, різкі перепади кадрів, від чого рухати мишкою задоволення ніякого не було. Тому, якщо чесно, це треба тестувати кожному особисто, чи підходить тобі продуктивність Ryzen в цій грі. І можливо ще таке, що тут якраз таки зарішав процесорний bottleneck, тому що відеокарта якраз відпочивала, а процесор працював на межі своїх здібностей. І зі слабшою відеокартою фрізів, напевно, що буде менше. Я, до речі, до цієї теорії якраз таки прихильний. Кібершніцель відкрив форточку та своєю дупцею не влізся в неї. Кіберпанк — це ще одна гра, на прикладі якої ми будемо дивитися, як роздільна здатність впливає на FPS. Але спочатку Ультра RTX пресет, туди його, майже 100 кадрів на ньому. Нагадаю, що Кіберпанк — це теж процесорозалежна гра, чи все ж ні? Зменшив я на ультра налаштування, і поки їздив за містом, де було менше моделей людей та машин, FPS досягав майже 144 на постійній основі. Але якщо все ж витягнути з дупи рожеві окуляри, то справжній FPS в місті досягав 90-100 кадрів. Але чи можна це назвати поганим результатом? Я думаю, що ні. Це ж не мені вирішувати, але те, що я можу вирішити, це чи залежить FPS від роздільної здатності на процесорі. 4К на ультрах стало 45 FPS. І кулера відеокарти настільки швидко почали крутитися, що мене аж моя вестибулярочка почала підводити. Але з цього зробимо висновок: роздільна здатність все ж впливає на FPS, але тут, мені здається, упор все-таки йшов у відеокарту, тому що відеокарта тут потіла як не в себе. Звичайно, що від процесора є якийсь певний відсоток FPS, який йде з роздільною здатністю, зі збільшенням її, але ну він не такий суттєвий. Тут все одно упор в відеокарту. Hogwarts Legacy на ультрах, на моє здивування, тримав планку в 100 кадрів, але я цей тест не вважаю правильним, тому що в місті FPS 100% просяде десь до 60. Тому що там з'явиться набагато більше NPC і буде більше навантаження на процесор, аніж в цій початковій локації. Але ну, звичайно ж, Hogwarts Legacy грати можна. Ми Кіберпанк запускали в 144 кадри. В чому проблема Hogwarts Legacy. Ну і в Rusty Krabs, гра, яка одна з найбільш прихильних до навантаження процесора ось так, блять. Ця гра запустилася на ультрах, настільки, що продуктивність аж впиралася в відеокарту. Але трішки зменшивши всі налаштування, які впливають лише на роботу відеокарти, гра почала видавати від 110 до 130 кадрів. При тому дистанція рендерингу, яка душить процесор найбільше, я лишив на максимумі. Тому ці 110-130 кадрів, респект 5600, що він їх видав взагалі. Дякую йому. Залишилося дві гри. Перша — це Marvel Захисники мого очка. Я спробував навантажити процесор до максимуму, викрутивши все на мінімалки. Але тут в грі, на жаль, стоїть обмеження в 144 кадри, тому через це обмеження продуктивність проца виявити дуже складно. Тому що він навіть не навантажився на 100, коли видавав стабільних 144. І друга гра — це GTA 5 Enhanced. Зайшов чисто, щоб поїздити по місту і порівняти FPS зі своїм i9. І спочатку, поки я не сів в машину, FPS все-таки вперся в включену синхронізацію, але тільки но я виїхав в місто, я побачив справжній FPS цієї гри, десь 120-130 кадрів при їзді по місті, там машин багато, NPC багато, всякого такого. 4К толком нічого не змінилося, просто заставив лишній раз попотіти свою 3080. Настав час довбанути дефолтну швидкість і перевірити, наскільки це впливає в цьому процесорі. Все, 3700 МГц. Оверклок скінчився, віддихай, Ryzen. Чесно кажучи, єдина різниця, яку я побачив між розігнаним цим процесором і з його звичайною швидкістю 3700 МГц, це ось ці от 100 очків на одне ядро і 1000 бляха на всі 12 ядер. Да. В CPU-Z, звичайно, ця різниця колосальна, але в іграх насправді, ну, в CS, я не знаю, FPS був десь менше, може, пунктів на 30. В Кіберпанку, чесно, взагалі нічого не помітив, ніякої жодної різниці. Тому я вважаю, що в цілому тут тестувати особу то й нема що, так що, якщо є можливість, то розганяємо цей процесор, якщо нема, не розганяємо, в принципі, нічого не губите. І після всіх цих тестів, напевно, тебе, як людину, яка обирає свій процесор для збірки, цікавить, з якими все ж відеокартами варто використовувати саме цей процесор. 5600 і 5600X неважливо. Тому що 3080 Ti, я думаю, купувати для цього процесора не всім потрібно, та й це сенсу немає. Взагалі, вибір відеокарти — це те, що, напевно, найважливіше при складанні свого майбутнього компа. Поєднати правильно процесор та відеокарту треба вміти. Давайте поділимо відеокарти на Full HD, 2К і 4К роздільну здатність. Для Full HD, я думаю, все-таки більшість досі стоїть на Full HD, як і я сам. На Full HD цьому процесору ідеальним варіантом Стас. Угу. На Full HD цьому процесору ідеальними варіантами я би виділив відеокарти на рівні продуктивності з 3070 на 8 ГБ, але все ж таки ідеальним вибором, прям ідеальним, якщо ти вже хочеш ідеальне щось, то це буде RX 6700 XT. RX 6700 XT і Ryzen 5 5600 будуть ось так разом співпрацювати, і на Full HD буде все впиратися в відеокарту, і, коротше, отак от буде. Якщо в тебе ж є бажання грати в 2К, то тоді я би радив брати RX 6800 XT або 3080 Ti ту ж саму. Хоча, блядь, знаєш, типу, ну, з 3080 Ti, чесно кажучи, питання дуже складне. От 6800 XT теж. Може, тут навіть і 6700 XT в 2К буде окей. Типу, я не впевнений. Але якщо ти все ж, блядь, йобнувся і хочеш юзати цей процесор в 4К, то тобі треба купувати GTX 650.
В будь-якому випадку, це ідеальний собівартісний процесор станом на 25 рік. Його вартість сягає 3000 гривень, на AliExpress чи на OLX можна навіть знайти ще дешевше. І його перевага в тому, що йде він майже на кожній бюджетній материнці AM4 сокету. Правда, не на всіх буде розгін, тому якщо ти хочеш все-таки взяти 5600X і розігнати його, як я зробив, то тобі треба буде взяти якусь кращу материнку, яка все ж таки це буде підтримувати. Тому що, ну, пожалій бідний А320 сокета срочний, будь ласка. До речі, при розгоні в 4,4 ГГц цей процесор видавав лише до 80 Вт, навіть 70 Вт. Тому це йому теж плюсик. Кулер не треба буде гроші видавати якісь великі, просто береш якийсь дефолтний баштовий кулер, і все буде люкс. Тому чи раджу я тобі особисто брати цей процесор? Звичайно, що так. Для мене це зрозуміло. Це топ-1 зараз собівартісний процесор для всіх ігор в загальному і для розумних ігрових комп'ютерів. Тому якщо ти хочеш збирати ігровий ПК не за всі гроші світу, 5600 або 5600X — це ідеальні варіанти для тебе. Та навіть будь-який інший ПК цей процесор просто буде крутим варіантом. Тож я сподіваюся, цей ролик для тебе був інформативним та корисним, тому що витратив я на нього багато ресурсів мого очка. Тому, друже, став вподобайку, пиши коментар, як тобі цей процесор, чи купив би ти його собі, чи будеш купувати, чи може ти вже ним користуєшся. І переходь на наш телеграм-канал за посиланням в описі, де ти можеш знайти всякі цікаві івенти, розіграші, всю актуальну інформацію щодо стрімів. Ну і щось мені підказує, що ми вже в цю неділю будемо знову оцінювати твої робочі місця, тому давай закидуй їх сюди під цей пост, щоб не пропускати їх, тому що там ми теж засуджуємо комп'ютерні комплектуючі. Дякую тобі за перегляд, друже. До зустрічі, але не прощаємось.